Хмельничанин у лавах національної збірної з футзалу. Наша команда готується до ігор проти Німеччини. У лютому очікуємо на волейбольний фінал чотирьох у переліку команди з Хмельниччини. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо про новачків футбольного клубу «Поділля». Вітаємо! Приєднуйтесь! Готуються до фіналу чотирьох Кубка України. За трофей боротимуться два волейбольних клуби з Хмельницької області. Це «Епіцентр Подоляни Городок» та «Епіцентр Подоляни збірна України Ю-20». Компанію їм складуть МХП «Ладижин», ШВСМ «Колос», місто Вінниця та «Буревісник» ШВСМ з Чернігова. Ці клуби минулого тижня обіграли своїх суперників. Матчі відбулися у чотирьох містах. Додамо, що в групі «Д» за вихід до півфіналу також боролася команда з Хмельницького ВК «Поділля». Підопічні Романа Ковальчука поступилися бізонам. У матчі проти данського «Текстилю» святкували перемогу 3-2. Та цього було недостатньо для виходу у черговий раунд, адже проходила з групи далі лишень одна команда. Додамо, що стала відома орієнтовна дата проведення фіналу чотирьох – це 8-9 лютого. Цієї п'ятниці матимуть перший спаринг. ФК «Поділля» розпочало підготовку до весняної частини чемпіонату. На полі зі штучним покриттям ДЮСШ номер 1 зустрінуться із Вінницькою «Нивою».
Спаринг – це один із моментів підготовки, да, де ти перевіряєш свої якості ігрові, плюс ті гравці, які є на перегляді. Тому в нас є 6 матчів вже запланованих, і ще 4 матчі є дати, де ми по ходу підготовки хочемо зіграти з командами прем'єр-ліги, коли будемо знаходитись у Львівській області. Знаємо, що прем'єр-ліга починає 22 лютого раніше, і тому маємо надію, що з Рухом, з Карпатами, з якимись командами прем'єр-ліги ми зіграємо.
На базу ФК «Рух» подоляни вирушать 3 березня, до цього тренуватимуться у Хмельницькому. Станом на зараз відомо, що пошук гравців, які поповнять лави місцевого клубу, триває. Наразі до складу команди приєдналися два новачки. Зміни відбулися й у тренерському штабі. Директором клубу призначили Олександра Воловика, тренером воротарів Миколу Медіна.
Є гравці, які вже прийшли, той же Денис Балан, да, той же Азізов Дава. Поки що два гравці, які прийшли. Ну, маємо надію, що 2 місяці у нас підготовки і ведемо перемовини з гравцями, які підсилять команду «Поділля». Микола Олександрович Медін, да, тренер воротарів, який працював і в штабі Максимова в Дніпрі, да, і коли грали Єврокубки, досвідчений тренер і хороший гравець, тому маємо надію, що з його приходом наші воротарі стануть краще.
Нагадаємо, стартують першолігові команди у другій частині чемпіонату 30 березня. Мова йде про групу вибування. ФК «Поділля» в першому турі зійдеться із запорізьким «Металургом», гратимуть на виїзді.
Група перспективна, да, не вибування, а перспектива, я вважаю, що там знову ж будемо провіряти наш характер, нашу думку. Важливо, що нам створити хорошу таку бойову команду, да, яку будуть поважати суперники, і вболівальники Хмельниччини будуть приходити на матчі і підтримувати їх.
Готується до матчу проти збірної Німеччини. Хмельничанин, гравець СК «Сокіл» Владислав Первєєв вирушив у Молдову. Саме там наша національна збірна з футзалу розпочне підготовку до чергових поєдинків основного раунду відбору на Євро-2026. Загалом до заявки потрапили 15 футзалістів. До Німеччини з Кишинева вирушать 30 січня. Сам поєдинок відбудеться у п'ятницю о 19:30 за київським часом. Матч-відповідь 4 лютого у Молдові.
На тактичних заняттях ми переглядали матч Румунія-Німеччина. Румунія перемогла з рахунком 6-0, але я не сказав би, що це було по грі. Німеччина дуже непогана команда, дуже непогані індивідуальні гравці там є. Тому, я думаю, легко точно не буде. І тим паче знаю, що буде забита арена в Німеччині, і німці будуть дуже палко підтримувати. Дуже круто перебувати в збірній Україні. Колектив дуже так тепло мене прийняв, і всі хлопці такі, як і я, звичайні, прості, і немає там чогось такого космічного. І так дійсно дуже приємно перебувати в стані збірної.
Нагадаємо, що за збірну хмельничанин дебютував у грудні минулого року, тоді вийшов на паркет у матчі проти Кіпру. Стартували у новому році. Дві перемоги до свого активу записали гравці БК «Хмельницький-2» за підсумками туру, який приймав Кам'янець-Подільський. У перший ігровий день з перевагою у 8 очок здолали Старий Луцьк, у другий – Рівне ОЗЮСШОР. А от у заключний у баскетбольному подільському дербі не змогли дати відсіч Кам'янець-Подільському клубу «Дідібао-2». Наразі у західній групі підопічні Ганни Шликової посідають другу сходинку. Кам'янчани, які в домашньому турі оформили переможний хет-трик, розмістилися на сьомому місці в першій лізі серед чоловічих команд. Вже цієї п'ятниці чекаємо на поєдинки у вищій лізі. БК «Хмельницький» вирушить до Пущі Водиці. Там зіграє проти Ніко Баскет та харківських «Соколів».
Здійняли переможний кубок команда «Феміда Вудмол», володарка головного трофею Кубку преміум-ліги з футзалу. У великому фіналі підопічні Едуарда Щепанського здобули перемогу над МФК «Урбан» з рахунком 2-0. Відкрив лік голам Денис Бродзянський. Голкіпер суперників Олег Чайка не встиг зафіксувати м'яч, цим і скористався Денис і на добиванні змінив рахунок на табло. Подвоїв його Максим Веремчук. Попри гольову перевагу Феміда Вудмолу у першому таймі назбирала 7 фолів. І за 33 секунди до перерви гравці МФК «Урбан» двічі намагалися реалізувати 10-метровий. Та ні Святослав Зубик, ні Денис Подлюк не змогли обіграти голкіпера стіну Богдана Тимощука. До речі, саме його головний тренер Феміди у післяматчевому коментарі назвав найвдалішим трансфером свого життя. А за підсумками матчу воротаря команди переможниці визнали MVP фіналу. Нагадаємо, за Феміду Богдан почав виступати у сезоні 2024-2025.
Команда віддавалась на 200%. Напевно, тільки так ми сьогодні і могли перемогти, знаючи суперника. Суперник один зараз з найсильніших у нас в області і в Україні на високому рівні. Тому ми налаштовувались на важку гру і чудово, що здобули результат. В тих епізодах, де потрібно, мало бути, виручив і зробив свою роботу.
Ми якби в третій раз вже виступаємо в цьому турнірі фіналу чотирьох. Всі чотири команди з 86, по-моєму, команд Асоціації футзала Хмельниччини сильні і всі одного рівня.
Учасники великого фіналу напередодні обіграли своїх суперників команди «Косво» та «Алмаз». І якщо «Алмаз» у фіналі чотирьох брав участь вдруге, то команда з Волочиська на цій стадії розіграшу дебютувала.
Перед сезоном у нас було завдання попадати якомога вище, старатися там попасти і в фінал чотирьох, і в чемпіонаті, перш за все, завдання попасти в вісьмірку. Вже стало остаточно, ну, зрозуміло, що ми попадаємо в чемпіонаті в вісьмірку. І сьогодні граємо в фіналі чотирьох. Це дуже так позитивно, дуже класно. Ми дуже чекали, вся команда, цього моменту.
Кубок преміум-ліги з футзалу вже традиційне змагання для команд Хмельницької області. Четвертий рік поспіль, а саме від 2022 року, кульмінаційна частина відбувається у форматі фіналу чотирьох.
Кубкові зустрічі дійсно дуже часто дивують, не десь колись, а дуже часто, я би сказала, підкреслила, тому що, по-перше, тут немає значення турнірне становище команд, Тут всі грають, можна так сказати, з чистого листа, і сьогодні є одна гра, яка все вирішує, і немає права на помилку, можливо, немає якихось інших моментів. Команди віддають все, іноді дивують, напевне, самих себе, а не тільки нас. Хмельницький футзал, він є на досить високому, я б сказала, рівні, хоча це, можливо, трохи нескромно, але тим не менше це є факт, тому що навіть в рамках от зараз екстраліги чемпіонату України, який триває наразі, ми бачимо вихованців хмельницького футзалу в різних командах. Зокрема, наприклад, Ярослав Кожуховський, наш приклад, такий найближчий до нас, можливо, але не тільки він.
Також минулого вікенду відбулись фінальні матчі Кубку преміум-ліги з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Визначили переможців у 5 вікових категоріях. У 4 з них святкували перемогу юні вихованці СК «Сокіл». Серед наймолодших представників 2016-2017 років народження кубок здобули футзалісти з команди «Амор» Хмельницький. Після волейболу теніс настільний педагоги гімназії номер 24 стали переможцями міського турніру серед працівників закладів освіти. Тріумфувала команда у складі директора закладу та вчителя фізкультури. Друге місце у змаганні посіли педагоги Хмельницького професійного ліцею, треті вчителі ліцею номер 7. Змагання освітян зафільмувала наша знімальна група. Баталії одночасно за 6 столами. Відділення тенісу настільного ДЮСШ номер 3 приймало учасників турніру серед працівників закладів освіти. Останніх зголосилося позмагатися 16 команд 21.
Є навчальні заклади, які заявили дві команди, є один навчальний заклад, який заявив три команди. Вимогою було лише одне – це щоб був один чоловік та одна жінка. Командний такий вид цього року в настільному тенісі.
Оксана Гарматюк, учителька української мови та літератури, її напарник Олександр Вєтров, учитель фізкультури. Каже, мали кілька тренувань, а у змаганнях востаннє брала участь 4 роки тому.
Теніс – це мій всесвіт. Я з величезним задоволенням ходила на тренування, їздила на обласні змагання, їздила на Україну змагання і здобула кандидата в майстри спорту. Я років 4 не грала взагалі. Відчуваю, що в мене вже не вистачає тієї підготовки. Тому сьогодні таки я вже відчуваю досить сильну конкуренцію. Чого би не сказала років 5 тому, мені було б набагато легше.
Турнір тривав впродовж 2 днів. Перший передбачав груповий етап, його команда ліцею номер 7 подолала без поразок. А от у другий конкуренцію візаві їм таки склали. Освітяни стали на турнірі третіми.
Змагається чоловік проти чоловіка, жінка змагається проти жінки. Якщо одну партію виграє чоловік, одну виграє жінка зі школи, то тоді третій раунд, це змагаються 2 на 2, парний такий раунд.
Олег Фоменко представляв на турнірі гімназію номер 24. Його учні у новому навчальному році здобули нагороди у шкільній лізі з тенісу настільного в одиночному і парному розрядах. Тепер, жартує, черга вчителів.
Треную викладачів гімназії 24. Ну і як я вам скажу, на кожному поверсі столи. Діти зацікавлені. Такий вид спорту, як настільний теніс, рахується найкращий в світі вид спорту. Кожна гімназія, школа, ВПУ по одній, по дві, по три команди виставляють. Так що тут баталії дуже серйозні.
Олег Фоменко у парі із директоркою гімназії номер 24 Оленою Яковчук стали переможцями турніру з тенісу настільного. Друга сходинка за педагогами Хмельницького професійного ліцею. Додамо, що теніс настільний цього навчального року став другим змаганням, у якому мірялися силами освітяни. Стартували з волейболу. А у лютому-березні відбудеться іще один турнір з футзалу. Хмельницький вперше приймав турнір з футболу 8 на 8 серед команд міських рад. Присвячений він Дню Соборності України. До обласного центру приїхали 7 збірних, ще одна Хмельницької міської ради. Змагалися на штучному полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Тут дійсно не про футбол, да, тому що зараз для всіх, хто сьогодні грає, є набагато більше важливіших справ. Це робота в громадах, це допомога силам оборони, це більше про спілкування, тому що сьогодні дуже багато голів громад зі всієї України. Тут є навіть голови громад, території яких, на жаль, окуповані рашистською ордою. Вони спілкуються між собою, вони обговорюють різні робочі питання, діляться досвідом. І оце, власне, для того і відбувається, бо соборність – це спілкування, діалог між усіма, насправді. Ну і що дуже важливо, турнір з 23-го року, бо в 22-му він ще відбувся до 24 лютого, він носить благодійний характер. Є на полі в різних командах учасники бойових дій. Благодійність цього турніру в тому, що для нашого колеги, для Івана Хребтатого, для його 82-ї бригади, ми від всіх нас подарували квадрокоптер DJI Mavic 3T. І цей турнір для нас ключовий. Ми не відмовились від його проведення і будемо проводити далі. І дуже сподіваюся, що наступного року він відбудеться під мирним небом, під українським небом і під переможним небом.
За словами міського голови, Хмельницький мав приймати турнір ще 2 роки тому, але через ремонтні роботи на полі ДЮСШ номер 1 він відбувався у Чернівцях. До слова, минулоріч там перемогу святкували гравці Тернопільської міської ради. Тоді у фіналі обіграли суперників з Івано-Франківська.
Цьогоріч тернополяни – бронзові призери. У матчі за третє місце вони із рахунком 3-0 обіграли команду-господарку цьогорічного змагання.
Дуже цікаві були півфінали, де ми поступилися буквально трішечки по пенальті, але потім команда зібралася і за третє місце господарям ми не поступилися. Показали характер, проявили. Рівень завжди цього турніру високий.
У фіналі восьмого за ліком турніру зійшлися представники Чернівецької міської ради та збірної команди міських голів України. Із рахунком 4-1 перемогу святкували буковинці. Додамо, що минулоріч вони були бронзовими призерами.
Справді підготувався, тому що наша команда цілий рік справді ходила кожен понеділок і кожну середу на футбол. 8 років вже цьому турніру. Я особисто вже п'ятий раз на цьому турнірі. Головна мета тут не привести команду, яка переможе, і тут всіх рознесе. Тому тут і є директори департаментів, начальники відділів. І тим більше, що регламент був так створений, мені чим дуже дякую Хмельницькому, бо тими роками були такі питання. Ми зробили так, якщо людина 35 років старше, може грати і простий спеціаліст. Але якщо людина менше 35 років, то він має займати хоча б якусь мінімальну керівну посаду. Це, я думаю, нормальний такий меседж, думка, і бачу, що це воно спрацювало.
Елементи гімнастики, танців та циркового мистецтва. Хмельничан запрошують на безкоштовне відкрите тренування з повітряної акробатики. Відбудеться захід 1 лютого об 11-й у приміщенні басейну спортивно-культурного центру «Плоскирів». Організатори нагадують, що потрібно попередньо зареєструватись. Також нагадуємо, що до 3 лютого триває конкурс знавців олімпійського руху. Запитання вікторини ми опублікували на сторінці ТРК «Місто» у Facebook. Стосуються вони Європейського юнацького олімпійського фестивалю, який 9 лютого розпочнеться у Грузії. Прийматиме його три міста. До складу офіційної делегації увійшли 48 спортсменів. Українці змагатимуться у 7 видах спорту. Вперше наша команда буде представлена у змаганнях з хокею з шайбою серед юнаків. Таким спортдайджест був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.
That was a 23.40. That was 6.5 full times round. How do you create history and then go up there and do it again? How do you do that, Brando? The 97.3.